Всім привіт! Сьогодні хочу показати, що я купила в магазині Єва. І так, спочатку покажу, що я нарешті купила собі мікрофончик. Ось такий мікрофончик. Надіюсь, мене видно і чутно. Надіюсь, він не розрядиться. Так, тут до мікрофончика йде ось такий чохол. Непоганий. Там йде мікрофон, потім перехідничок. Ну, тут, в принципі, видно. Ось такий перехідничок. Я на силу їх законектила. Так, і що я хотіла показати? Так, купила я ось такі рум'яна від Catrice. Це лампу мою відбиває. <clears throat> Ось такі рожеві. Це в нас ось 10-й відтінок Cloud Pink. Ось такий відтінок. Так. Ось такий він яскравий. Зараз зробимо сводч в один слой. Ось такий він. Дуже ніжний помол. Такий сатиновий відтіночок. Запах такий, як і у всіх рум'ян. Що прям супер-пупер такий, ну, приємне пакування, але вони дуже маленькі і декілька разів в магазині вони в мене чуть не випали. І вони йдуть ось так, без ніяких коробочок, без нічого. Просто в бумаженцю мені їх упакували і все. Так, наступний відтінок, зараз я це зітру. Наступний відтінок ось такий. Це 0,20. Зараз. Ось 20-й відтінок зверху. Так, давайте зробимо сводч. Дуже ніжний такий. Так, ось у мене цей перший і тут буде другий.
Він такий більш персиковий. Зараз я ще раз мазну. Ось. Більш персиковий, гарний в житті, дуже гарний колір. Дуже ніжний помол, вони сатинові такі, але чомусь так дуже погано видно. Ось такий. Це перший, це другий. Це більш спокійніший. Хоча ось цей перший більш рожевіший в камері виглядає, ніж в житті. Цей більш до теракотового, ніж в житті. В житті він м'якший. Так, і ще є один. Їх 4 відтінки, але в мене тільки 3. Не було більше в магазині. 0,30 Cheeky Coral. Так, ось це другий, а це третій. Тобто він більш насичено кораловий такий. І так, ось він третій. Ось такі відтіночки. Пігментовані достатньо. Можна наслаювати. Ось такі відтіночки. Це, я так зрозуміла, випустили Catrice на заміну своїм попереднім рум'янам. Як тільки вони в нас з'явились в Україні, я одразу їх купила. Хоча в мене є і інші рум'яна, і не одні. Ось я зараз вам покажу. У мене є ось такі рум'яна від Богині. У мене є, це у нас 004 відтінок, і в мене є в 003, здається. Ось таке в них пакування. Я думаю, вже багато хто бачив. Воно магнітне. Вони такі, я не <laughs> знімала цю штучку. Ось вони такі рожеві. Давайте їх засвочимо. Ось такі вони Барбі сяючі, вони як і хайлайтер. Так.
Дивіться, у нас ось цей 0,10, да? І ось цей поряд. Бачите, яка в них різниця? Не супер велика. Ці трішки ніжніший рожевий з таким персиковим підтоном, а тут більш рожевий з таким шимером яскравим. Прям, бачите? Але вони пігментовані. Хто каже, що вони дуже погано переносяться на обличчя, не знаю, я користуюсь, мені дуже пігментовані. Є ще персикові, але персикові я зараз не знайду. Вони в мене десь в сумочці. То, в принципі, у мене ще є Богенія хайлайтер. Тут 10, зараз, дуже смачне пакування. У мене ось їх тут 10 грам. Прикольно, мені подобається. У мене щось останнім часом <laughs> на рум'яна пробило. Так, що я хочу сказати про ці нові Catrice. Мені подобаються. Попередня версія Catrice рожеві були ось такі, як Богенія ультрарожеві. Ці набагато спокійніші, 0,10 відтінок. Ну, прям гарні-гарні. Але хотілося б ще, щоб в нас в Україні були із колекції Аліса в країні чудес Catrice. Але я не знаю, це в них постійна колекція буде, ці нові рум'яна. А Аліса в країні чудес, це, я так зрозуміла, лімітована колекція, тому класні рум'яна. Ось цю штучку я теж купувала в Єві, дуже зручно, вони прокручуються, знімається колба і собі дістаєте будь-який пензлик, який вам треба. Так що рекомендую, дуже ніжні, гарні рум'яна. Дякую всім. До побачення!